Д Т П трапилась на ділянці дороги Доманово, Ковель, Чернівці, Тереблече між селами Мухавка та Нагірянка Чортківського району. Два автомобілі зіткнулися у вівторок о дев'ятнадцятій тридцять, розповідають працівники ДАІ.
Водій автомобіля Volkswagen Т п'ять, житель Чортківського району, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Volkswagen L T тридцять п'ять під керуванням водія жителя Волинської області. Внаслідок даної автопригоди водій автомобіля Volkswagen Т п'ять від отриманих травм загинув на місці пригоди.
Трьох пасажирів іншого транспортного засобу доправили в Чортківську лікарню. Серед них двоє громадян Республіки Білорусь. За попередніми даними, автомобілі були справні, а дорога сухою та без вибоїн. Подію внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шостою частина друга «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть».
Державтоінспекція звертається до водіїв бути максимально уважними на дорозі, дотримуватись правил дорожнього руху, враховувати погодні умови, дорожню обстановку і зважати, що навіть незначне порушення правил дорожнього руху може призвести до трагічних наслідків.
Правоохоронці просять всіх, хто став очевидцем Д Т П, звертатися за номерами телефонів двадцять сім дванадцять дев'яносто один, двадцять сім тринадцять двадцять дев'ять або на лінію сто два.